Це чапля. Вона зараз знаходиться, це річка, вона стікає з гор. Зараз трошки я так зроблю. Бачите, так, якщо подивитись, то вона тече через все місто і вона тече з гор. В горах зараз може танути сніг, якщо він був, але йдуть дощі. І ось вона стікає, вона втікає в Середземне море. Це я зараз на півдні Іспанії знаходжуся. Так, ага, загубила я. Ось вона чапля. Вона тільки що там так випендрювалась, рибку ловила, тому що а, разом з водою стікає ще сюди рибка маленька. І ось такі тут чапельки, чайки та бакланчики, вони тут полюють на цю рибку. До речі, з тих гір стікає дуже багато, там знаходяться теплиці. І якщо там що викидають з теплиць, там помідори, якщо вони перезріли, огірки, апельсини тощо, ну, будь-які там фрукти, овочі, то як дуже сильна така злива дощова йде, то цією річкою все це приносить от сюди на це, це узбережжя до моря. І воно тут потім лежить, може три дні лежати, поки там його не позбирають, в смітники не поприбирають. Тож отак от зносить сюди не тільки рибу. Ну що, пташка, будемо стрибати чи ні? Тільки що так танцювала гарно. О, щось побачила там. Може, мене, мене злякалась. Зараз, може, підійду, може, якось ворушитись почне. Може, щось так. О, полетіла, полетіла, полетіла. Клас! А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені вподобайку, пишіть мені свої коментарі. Буде багато цікавих, яскравих відео з півдня Іспанії. До зустрічі на наступному відео.